I feel like I'm living in a rave. My life is like the speaker.
В цьому відео я покажу, як на місці цього земляного виліту зробити оцей. Що ви творите, мужчинки? Українка я. Вам не передати, наскільки я просто радий, що... Оце, ладно, все. Покроково. Розміри вильота. Висота цієї труби 2,40, ширина 1,20 м, довжина нижньої труби 4 метра, довжина радіуса 4,75 метра, кут 63 градуси і все. І зараз я розкажу, які етапи ми пройшли при створенні цього відео. Можливо, це відео не буде таке веселе і розважальне для школьників, але я вважаю, що воно має свою цінність. Першим етапом я порахував загальну довжину труби, яка нам треба для цього виліту. Потім я подзвонив, дізнався ціни на труби. Труби ми взяли 40 на 25. Потім я подзвонив, почав шукати сварщик, хлопчик роботящий. Поперезванював ціни. Було дуже дорого, 8 тисяч за роботу. Сказали там, сказали там, дуже довго чекати. Труби в одному місці привезти, це плюс доставка. Потім знайшов, де можуть завальцювати, по-моєму, це так називається, там, де радіуси прокатають мені. Потім від радіусів завести до сварщика. Сварщика виходить лише в один день, від сварщика привезти сюди. Дуже довго шукав, дуже довго голову собі ламав. Потім Ваня мені каже, в мене є контакт Андрія. І я набираю контакт. Це вже прям були фінальні пошуки, коли ми вже планували все замовляти. І Ваня каже, що в мене є контакт Андрія. І я дзвоню Андрію, а він каже, давай гроші, я за металом з'їжджу, коли буду забирати свій метал, заберу і твій метал. Я думаю, господі! Дякую за такий шанс. О, Андрій, якщо ти бачиш це відео, дуже дякую. Виліт получився прям. Ми хоч його ще не тестували, але другий день я на нього дивлюся, прям так пре трошки. Все, я намалював креслення, як вважав це вірним. Дав Андрію, і креслення, походу, виявилося нормальним. Не знаю, чи воно технічно супер правильне, але от отакий вигляд воно має. Ну, але виліт такий, як є на кресленні. Тільки що заїхав до Андрія, закинув йому бабки за метал, він метал вже сам там привезе по нормальній ціні і за пару тижнів мене не бере. Пройшло 11 днів. Андрій скинув мені фотку, що виліт майже готовий раніше, ніж він казав. Казав 2-3 тижні, а пройшло 11 днів. От я вже тут. Зараз їду, вже не можу. Я так хвилююся, чесно кажучи.
Важко. Перший раз робимо. <laughs> От. Ну, до цього моменту вже дійшов, вже хорошо. Тепер ще придумати, як цю фанеру прикріпити. А як виходить? Я прикладаю лист фанеру, там струбциною притягнув собі, намітив лінію. Як мені, от я не дуже розумію, як би мені зробити дирку, а потім в фанері ще й попасти туди.
Так от, проводиш собі отак олівцем, ставиш фанеру, проводиш потім по фанері по двох мітках лінію, то собі сверлиш в центр.
Ага.
Z bažin, už si zuby brousí, Jožin z bažin, kouše sa jerdousí, na Jožina z bažin, koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo. Projížděl jsem dědinou, cestou na Vizovice, přivítal mě předseda, řekl mi u Slivovice, živého či mrtvého, Jožina kdo přivede, tomu já dám za ženu, dceru a půl JZD. Jožin z bažin, močálem se blíží, Jožin z bažin, k vesnici se blíží, Jožin z bažin, už si zuby brousí, Jožin z bažin, kouše sa jerdousí, na Jožina z bažin, koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo.
Пропустіть мене. Так, отак. О. Як воно буде виглядати. Ну трошки. Так. Ну да.
Říkám, dej mi předsedo,
Вот, от, да, я думав за це. Просто якщо, типа, зривати вертикально не вийде в будь-якому випадку. І в нас вийде так, що виліт буде ще далі, а нам треба його зробити ще ближче. Та тут не є багато копати. Якщо ми такі стінки доліпляємо за день, то а тут зривати. Нам поняв, дивись, тут ширина виліта якраз получає. Тут ширина виліта виходить 125 см. Якраз оце ж лист фанери. А довжина радіуса 475 см, а ті два листа получиться 5. Тобто у нас внизу получиться. Внизу ото якраз хвостик зійде в ноль.
А, ну так, щоб їх перепад цей біля забрати.
Там якраз 20 см лишиться.
Щоб не було під цього, як його, бордюра якогось.
Да. Тільки що привезли, на вечір ми вирішили, що заїдемо, купимо зараз фарби, зразу підемо, пофарбуємо, скільки встигнемо. Оця банка двохлітрова, ґрунт, емаль і антикор нам вийшло 600 гривень, плюс кісточки 650 гривень додаємо до бюджету. От, так що їдемо фарбувати зараз це все діло. Так, коротше, всі ці етапи я роблю відносно перший раз. Так що якщо я щось роблю не по правилам, то сорямба. Тівше. А, зверху вода. Знімай ближче, як я мішаю. Та я землю фарбую, чекайте, що в армії не був, там траву фарбують зелений.
Want is for her to go down low.
Да, він казав, скажеш, що кольора нема.
Before you know it, she wet enough to get drowned slow.
Так от, що кольора нема.
And all that deep shit I was previously down for, replaced by freak shit I am currently down for.
Воно прозоре якесь. Переводимо.
You see, I
Все, мені аж не віриться, що ми вже на етапі фарбування його.
that proud feeling you get knowing that pussy is ours, and how it feels to feel that feeling you feeling when you be drilling that shit.
Тобто пацан сказав, пацан зробив.
Got her saying you be killing that shit, and all the pain the world caused, she be healing that shit. And all that ain't your girl, dog, but you be feeling that shit. And you just wanna tell her everything she might need. But in the meantime, it's lights, please.
Це <clears throat> ми дофарбували виліт в перший слой. Типу <laughs> курточку забруднив, але менше з тим.
Turn off the lights. For now, everything just seems so right.
Пофарбували зверху в один слой, потім він підсохне, ми його перевернемо знизу, пофарбуємо.
And how you make the darkness seem so bright. I'm feeling like things gon' be alright.
І потім будемо кріпити фанеру.
Lights, please, lights, turn off the lights.
Але поки що фанера, виявляється, виходить за наш бюджет.
For now, everything just seems so right.
У нас трошки не вистачає на банці грошей на фанеру.
How you make the darkness seem so bright.
Якщо в кого є бажання підтримати цей виліт, то посилання на банку буде внизу.
Feeling like things gon' be alright. Lights, please. Lights, please.
От. Хотілося б по максимуму зробити це все своїми силами і грошами, але вимушений просити, бо.
Lights, please. Lights, please. Turn off the lights, lights, please.
Та й все. Такий от виліт получився. В наступному відео ми вже будемо підготовлювати почву для виліта, будемо кріпити фанеру, бо на неї трошки треба збирати грошей. Я раніше це відео казав, просто знімаю в різні дні. Тепер серйозна розмова. Ну, для мене, принаймні, вона серйозна. В кожного із нас, хто є на цьому споті, конкретно Франківську, є певні проблеми. Є певні проблеми з роботою, з грошима. Суть в тому, що ніхто не може отак дістати, одна людина дістати з кармана котлету і сказати, от повна сума на виліт. Нам виліт обійшовся, по-моєму, десь $375 з урахуванням фанери, коли вона буде. Ну, це так, ну нехай 400 округлимо. І суть в чому, що ми дуже довго говорили, балакали про цей виліт, що було би прикольно, як у Львові, було би прикольно мати пересувний виліт, щоб там ближче, далі, навчитись якийсь трюк там, навчитись якийсь трюк там, переставити його десь, відцентрувати. Коротше, дуже багато плюсів. Ми просто мріяли, мріяли, і так як це коштувало нормальних грошей, а нас від сили тут декілька людей, хто може скинутися. І тут в певний момент на мене навалюється все на купу. Десь робота ушла, десь все одночасно треба зробити. І просто морально ти такий виснажений, виснажений. І в мене в голові щелкнуло, що гори сарай, гори і хата, давай ще й виліт робити на цій хвилі. Я думаю, а де взяти гроші? Нема грошей. Я думаю, ну, по приколу відкрию банку і закину в сторіс. Так як я звик, що на мої сторіс не дуже реагують, коли я щось там прошу. Я думаю, закину банку чисто для себе, для своєї внутрішньої галочки, що я намагався. Якщо Якщо там, не знаю, хтось каже, ти от, а що ти робиш тут? А я скажу, ну я хоча б намагався, краще щось робити, правильно, Андрій? Краще щось спробувати і нічого не зробити, ніж... Коротше, Андрій, ти поняв мене? Це... І я закидую банку, і тут починають приходити донати. Я зі своєї історії зібрав десь тисячі 3-4. Я думаю, вау! Ну, почали кидати школьники, кидати, люди, яких я не знаю, по гривні, по 2, по 5, по 10. От буквально там по приколу кидають, по 78 копійок, по 68 копійок, по 32 копійки. Я сижу просто з цього. Ну, мені з цього смішно. У мене починає з'являтися настрій від того, що суть не в сумі, а суть в тому, що люди стараються. Навіть 30 копійок це все рівно для мене виглядає так, ніби не просто жарт, там, о, тримай 38 копійок, а що людина постаралася, зайшла в банкінг, кинула. І настає момент, коли Саня заряджає 4 тисячі. Я заряджаю пару тисяч. Я їду до друга, до Артема, він ще косарь вкидає. Я починаю писати в лічку всім, кого знаю, просто всім. Просто так і пишу. Ми робимо виліт. З бабками біда. Якщо маєш можливість підтримати, підтримай. Там, Юрі Старості пишу, Артему Єфімчуку, Козаку пишу, магазинам пишу, всім пишу, там, Тимофею з Лондона пишу. І я починаю так по 300, 400, 500 гривень збирати, збирати, збирати. І це кидають люди, які, можливо, навіть ніколи в житті не приїдуть катнути на цьому вильоті. Або навіть взагалі не катають. І починають кидати гроші. І тут на банці вже збирається 13 100. І я думаю, вау! Офігеть! А метал, робота і доставка, і покраска виходять 9 тисяч. Ще 3 тисячі, 3,5, 4, 4 тисячі ще лишається на фанеру, яка там затягне 5-6 тисяч. Я думаю, вау! Офігеть! І просто, і це в період там 2 тижні. Чи 3 навіть, десь там, може, я тиждень збирав гроші. Ні, ну взагалі в перший день збиралось, а потім я ще там тиждень, напевно, шукав варіанти різні. Я находжу до Андрія. Андрія находжу, що я казав попередньо. Він каже, реальна черга 1,5 місяця, але я постараюсь пошвидше. І через 11 днів він каже, виліт готовий, приїжджай. І я такий, що? Що? Я приїжджаю, бачу його вживу, і мене просто очі не вірять, що це? Не, ну, я не можу просто якось уявити, що це от ми. Я не хочу казати, що це я зробив, там я знайшов, я поїхав, я забрав, я привіз, я там гроші заплатив. Там. Та ніфіга, це все ми. Просто Кожна людина десь з різних кутів України отак об'єдналася, отак невидимо навколо мене. І ми разом це все зробили. І воно тепер є в Франківську. Офігенно є в Франківську. Ще би фанеру. <laughs> І все, я чекаю вас всіх в гості. Сподіваюся, цей сезон нам ніхто не пересре. Ніхто не скине ніяку ядерну бомбу. І буде тепло, і будемо всі друг до друга їздити. Там Львів, Франківськ, Київ, всі міста, хто де катається, ми покатаємося друг до друга. Бо спотів прикольних тепер хватає. Вибачайте, що така довга промова. Для мене просто металевий виліт у нас на споті Франківську. Це щось супер таке емоційне, що хочеться залишити в пам'яті, тому і така промова. Якщо ви дослухали до цього моменту, то ще раз дякую всім. Без вас би нічого не було. Ну, без мене би теж нічого не було. Але ви то всі, а я то один. Мене би замінити міг будь-хто, дай би тільки гроші. А всіх вас ніхто не замінить. Одна людина всіх вас не замінить. От. Ну, коротше, отак я намагався всім вам подякувати. Приїжджайте в гості. Якщо додивилися до цього моменту, то дякую. Підписуйтесь на канал. А я зараз нажимаю на стоп і включаю камеру і кажу всім привіт. І ми скопуємо виліт.
Bitch, I'm still that same motherfucker that you know from youth, from Goof Troop. Now you.